Великодні гостинці зібрали працівники і вихованці Калинівської школи і дошкільного навчального закладу «Любисток» для українських захисників, учасників АТО. В день світлого свята Воскресіння Христового в серцях українців ще дужче жевріє надія на мир і перемогу. Свої надії і побажання учні відобразили у вітальних листівках, адресованих військовослужбовцям.
Від землі до небес великий день, Христос воскрес! Три дзвони б'ють за дзвоном дзвін, голосять чудо із чудес, воістину воскрес!
Я молюся кожного дня, кожної хвилини за вас. Бажаю вам саме головне – здоров'я та терпіння. Я знаю, ми переможемо ворога, залишимося зовсім трішки. Не здавайтеся, а йдіть вперед до перемоги. Не лише я, а й всі діти України хочуть мати чисте небо над головою. Тримайтеся! Слава Україні!
Великдень – це свято, воно веселе. Ми прикрашаємо паски, розмальовуємо яйця. Я хочу побажати солдатам надію, щастя, здоров'я, щоб вони поверталися живими. Ми їх дуже любимо і ждемо. Хай захищають нашу територію.
Шановні солдати, в цей день я хочу побажати вам здоров'я, удачі, повертайтеся живими.
Я молюся кожен день за вас. Повертайтеся живими. Христос воскрес! Воскресне Україна!
Участь у подібних благодійних акціях Калинівка бере не вперше, і кожного разу їх допомога щира, посильна, бо ж зносять з дому хто що тільки може. Закрутки, м'ясні консерви, засолене сало, крупи, борошняні вироби, солодощі. А цього разу ще й наробили крашанок і спекли пасхальний хліб, аби дух Великодня дістався і на передову.
Вдома з батьками ми напекли пасок, зварили та покрасили яйця, тому що це традиційні символи свята. Дорогі солдати, вітаю вас з Великоднем! У цей світлий день бажаю вам всім щастя і міцного здоров'я, і також повертатися живими.
Акція «Великодній кошик солдату» заснована у районі минулого року депутатом Комінтернівської райради, волонтером і громадським активістом Людмилою Прокопечко. Калинівка – лише один із багатьох населених пунктів, що доєдналися до цієї ініціативи. Серед найбільш активних також Комінтернівська і Кремидівка.
Дякуємо дуже своїм землякам за те, що долучилися до акції «Підтримай українського воїна, воїна АТО». В саме Великодню ніч, в ніч жертовності великої, всі люди долучилися до збіру пасхаль, пасхальних кулічів, крашенок, а також різних страв, які вони вже освятять. І після цього ці всі страви будуть передані наступного, наступного дня в зону АТО нашим хлопцям, нашим землякам.
Варто зазначити, цього разу до благодійної акції «Великодній кошик солдату» долучилася і компанія «Века», що розташована і функціонує на території Кремидівської сільської ради. Компанія виділила волонтерам тридцять кілограм своєї продукції для приготування страви сосиски в тісті. Цю смакоту разом з іншими продовольчими товарами буде доставлено в зону АТО, аби на великодні свята приємно здивувати і нагодувати наших захисників. Готували сосиски в тісті вчителі Кремидівської школи, вихователі дошкільного навчального закладу «Промінець». До доброї справи залучили і школярів.
Будемо раді, якщо вся Комінтернівська громада, вся Комінтернівщина об'єднається коло одної великої ідеї підтримки українських воїнів. Україні потрібен мир, ми маємо створювати мир своїми руками.
Активно проявила себе і громада села Вовківського. Свої пакунки із гуманітарною допомогою й пасхальними гостинцями вони передали комінтернівській організації «Волонтерська ватра». Ця організація є центром благодійництва в Комінтернівському районі і ні на день не полишає свою роботу. Приємно відзначився й колектив Комінтернівського ен ве ка. Тут, в шкільній їдальні, кухарі напекли декілька десяток рум'яних пасок із родзинками для українських солдат. А кожен клас зібрав свій пакунок для воїнів АТО. Збір супроводжувався вітальними словами й виступами учнів.
Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Душа стає в цю днину молодую, забувши, що слова бувають злі, і повняться старання добротою на ранньому скоромному столі.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашанку, як усмішку підносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани і зеленгай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Я погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш нікого. Соловейка в саду, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Все нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, Малювала я сама, малювала дрібно квіти, вісім хрестиків малі, і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Ще зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а я шосте закінчила, тато мовив молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу.
Великдень справді великий день. Він приносить добро, щастя, достаток, захищає людину від усього злого. І ми хочемо в цей день підтримати наших солдат. Нашим думам сниться доброта, а байдужість дуже їх лякає. В кожній з них місцинка є свята, про яку лише Всевишній знає. Душі випромінюють тепло, зло ж тамує їх і спопиляє. Хочеться, щоб кривди не було. Страшно, коли правди вже немає.
У серцях святині збережіть. Люди, я прошу вас і благаю, за законом совісті живіть. Вищого від нього я не знаю. Збережіть собори душ своїх. Тільки це врятує Україну, тільки це врятує нас усіх.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І боротися поборете будь-які змови. І боротися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй землі.
Піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй землі. Слава Україні! Героям слава!
Ми знаємо, що на сході нашої України зараз продовжуються іще бої. Через це учні разом з педагогічним колективом Комінтернівського навчального закладу продовжують акцію «Подай руку солдату».
Ми вітаємо всіх, бажаємо щастя, здоров'я і миру. Ці солодощі ми відправляємо у зону АТО воїнам-захисникам.
Я желаю, щоб не, не було війни. Ми цю коробку з, з усім класом приготували ці солодощі для солдатів. Ми їм відправили, щоб вони підкріпилися, щоб нашу країну захищали. Ми хочемо привітати вас зі святом Пасхи і хочемо побажати миру, злагоди, щастя. І головне, щоб не було війни.
У Великдень, у святий, день спасіння всіх людей. Побажати хочем миру, доброти у серці щирім і любові поза край, що прийшла у кожен гай. На столах не бракло їжі, голова була щоб свіжа.
А на третій писанці зірниці, ще під ними золоті жар-птиці, на четвертій олені та сарни, а на п'ятій рушничок пригарний.
Співаймо пісню радості царю землі й небес, Христос воскрес, о сонечко з високих височин, подай же радість світові, воскрес Господній син, Христос воскрес, повітрячко, ти ллєшся із небес, співай побожно, радісно, воістину воскрес.
На столі духмяна паска, а круг неї крашенки. Подаруй Господу ласку на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні земля.
На Великдень діл і вись, сонце злотом заливає, на Великдень сонце грає близь-близь. На свята, усім свята, на яєчко, на червоне, на дзвіницях всі дзвони бам-бам. І так люблю для діток позбігатися гуртами і на сонці крашенками цок-цок. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це певно писанки? Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Весна красна розцвітає, про Великдень сповіщає Спасителю під ноги стелить гілочки розлогі.
Світла вербниця настала, радость нам подарувала.
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Христос воскрес, здоров'я шле з небес. Христос воскрес, воістину воскрес.
Запашною Великодня нехай буде Пасха, свяченого яєчка, духмяної паски і сонечка окраєчок з Божої ласки. У мирі та щасті, любві та добрі святкуйте Великдень в родинному колі.
Ми з нашим класом приготували для наших бійців картини, і паски, і багато солодощів. Хай вони повертаються живими. На картинах ми зобразили янголів, які будуть оберігати наших бійців і будуть допомагати їм перемогу, перемогти.
Так склалося, що більшість наших співгромадян зараз перебувають за межами своїх будинків. Але ми, учні, хочемо, щоб вони відчували тепло і турботу близьких та далеких людей. Нехай повертаються додому живими та здоровими, нехай їх оберігають добрі сили.
Дорогі солдати, вітаємо вас з Великоднем. Бажаю щастя, здоров'я, миру, перемоги.
Бережіть своє життя, радості, здоров'я вам, щоб в Україні завжди був мир. Дякую за те, що нас бережете.
Вертайтеся, вертайтеся до нас скоріше, живими, здоровими і з перемогою. Ми за вами сумуємо.
Хочемо привітати вас з цим великим світлим святом Великоднем та побажати вам миру, щастя, здоров'я, щоб ви <clears throat> завжди були світлими та усміхалися.
Сьогодні ми підготували великодній кошик для бійців АТО, щоб вони також відчули смак Великодня. І туди ми, у цей кошик ми складемо солодощі та інші продукти.
Ми бажаємо воїнам, щоб вони повернулися живими. Ми вас з нетерпінням чекаємо. Слава Україні!
Великдень – це свято душі.
Ми хочемо привітати наших воїнів і побажати їм щастя, здоров'я, сили, їх, аби їхня родина була завжди щаслива.
Ми чекаємо вас з перемогою!
І ми сьогодні виготовили великодню композицію. Це вироби з оригамі, з ниток, зі стрічок, із солоного тіста та полімерної глини.
А також ми підготували подарунки для наших солдатів, які знаходяться в зоні АТО. Нехай, нехай вони скуштують щось смачненького.
Я вважаю, що Пасха – це дуже сімейне свято, і воно дає якесь благополуччя, воно з'єднує всю родину, тому що ну, зазвичай мами, вони печуть пасхи, діти вони крашуть, фарбують крашенки чи розмальовують писанки, і це дуже єднає людей.
Усі великодні поздоровлення, листи, пакунки вже доставлені воїнам в гарячі точки. Ці святкові вихідні наші хлопці провели з радістю в серці від уваги і доброти небайдужих українців. Alexandr Demidenko, Ірина Матяр, Комінтернівське районне телебачення.